Гаразд. Червоний. Тунель буде тут. Все готово. Час покататися. На старт. Увага! Руш!
Я машина й дуже легко їжджу близько і далеко, в різні боки по дорозі, розгортатися я в змозі. Їду вдень я і вночі, різні в мене є вогні, червоний, жовтий, що потроху мені освітлюють дорогу. Я колесами круть, круть, кручу і мотором гир, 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 гирчу. Мій клаксон гудить, біп, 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 біп. Двірники скриплять, скрип, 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 скрип. Я машина!
Гарно водиш, червоний. А тепер подивимось, як ти орієнтуєшся на знаки та світлофори. Готовий? Дивись на дорогу!
Я об'їду цілий світ, південь, північ, захід, схід, лівий, правий поворот і по колу розворот. Обережний я завжди, дорожні знаки все розкажуть мені. Світлофор мені покаже, можна їхати чи ні. Я колесами круть, круть, кручу і мотором гир, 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 гирчу. Мій клаксон гудить, біп, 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 біп. Двірники скриплять, скрип, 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 скрип. Я машина! Заливаю повний бак, мастило має гарний смак. Я крутий автомобіль, бути чистим — це мій стиль. Якщо трохи забруднюся, я ні краплі не журюся. Автомийка — це мій душ, з мене змиє весь цей бруд. Якщо з під капоту дим, спустили шини, нема біди. В мене є мій друг механік, допоможе він завжди.
У чому проблема, червоний? Дай мені зазирнути під капот. Акумулятор виглядає нормально. А може, свічки запалювання? Так, думаю, проблема в них. Я поставлю нові. Гаразд. Червоний, спробуй завести двигун. Як новенький.
Я колесами круть, круть, кручу і мотором гир, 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 гирчу. Мій клаксон гудить, біп, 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 біп. Двірники скриплять, скрип, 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 скрип. Я колесами круть, круть, кручу і мотором гир, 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 гирчу. Мій клаксон гудить, біп, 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 біп. Двірники скриплять, скрип, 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 скрип. Я машина! Я машина!